Росія та Китай закликають ядерні держави відмовитися від дій у стилі холодної війни та вирішувати проблеми діалогом. Ну, тобто закликають фактично до переговорів і виступають категорично проти будь-якої гонки озброєнь. Це я так читаю. Але переговори, як ми бачимо, вони дуже цікаві, особливо якщо туди зайде Ердоган, про якого ми зараз говоримо, який в дуже непоганих відносинах із Росією, також із Пекіном у нього нормальні відносини. Ну, він так намагається підтримувати доволі непогані стосунки, а зараз із Трампом вибудовує дуже гарні стосунки, то він, тобто він посередником і тут може бути. Ну і також вони просять не застосовувати санкції до е, Китаю. Оця заява, на твою думку, вона означає побоювання Китаю і Росії щодо спроможності встигнути за гонкою озброєнь, чи їм начхати на це, чи щось інше за цим стоїть, чи це дійсно про переговори?
Ну, по-перше, є невідповідність графіку модернізації китайської армії задекларованими і справжніми результатами. Китай не встигає за процесами, які розгортаються геополітично. Він явно, що та ж сама Японія і Південна Корея намагаються, якщо не вирівнятися з по темпам нарощування мілітаризації регіону, то вже створюють певні проблеми для Китаю. Якщо раніше Китай випереджав всі, всі навколишні території по темпам переозброєння, по модернізації власних збройних сил, то зараз вони десь в рівному йдуть. І це не може не хвилювати е, Китай. По-друге, е, очевидно, що Китай не хоче мілітаризації в цілому, бо були нещодавно навчання філіппінсько-американські, е, Китай намагався не допустити в нейтральний повітряний простір е, американські і філіппінські літаки. Є навчання американо-корейські, які теж викликають занепокоєння у Китаї. І взагалі ця вся історія з мілітаризацією і посиленою мілітаризацією, активною, галопуючою мілітаризацією, вона не подобається Китаю, який вже себе бачив, що він от мирно захоплює Тайвань і просувається далі, вирішуючи всі свої територіальні проблеми з сусідами.
Угу.
А виявляється, що не зовсім так, що це буде, може отримати, ну, не відповідь, а принаймні якісь е, проблеми з, е, з цим просуванням. А друге, звичайно, що Китай е, хоче е, глобальних переговорів про світопорядок, про е, учасників цього світопорядку і про нові інституції, які будуть підтримувати цей світопорядок. Тому є заклик не використовувати інструменти холодної війни, і блоковий стан, і е, проведення політику тиску В першу чергу економічного. Китай не може побудувати автаркію. Він залежний від західних ринків, ринків, в першу чергу, технологій. Тому для них тарифи – це боляче, економічні санкції – це боляче. І в кожному, повторюю, в кожній заяві Китаю є позиція про не, неможливість або е, заперечення застосування санкцій як продовження зовнішньої політики. Китай постійно наголошує, що санкції – це інструмент холодної війни, що від них необхідно відмовитися. Якби вони могли б, вони б це навіть провели через Раду безпеки чи Генеральну асамблею ООН, як під заборону повну. І зараз вони знайшли от союзника Росії, яка також повторює про санкції, про, про, про неможливість. І третє, це якраз оце переговорна рамка. Тобто Китай і Росія говорять про те, що агов, Захід, давайте домовлятися про розподіл світу, давайте говорити про нову архітектуру глобальної безпеки. У нас є консолідована позиція, вона відрізняється, звичайно, між Росією та Китаєм, але в нас вона є, принаймні можемо її пред'явити, і ми хочемо переговор, переговорів, де б ця рамка була б зафіксована. Десь я так читаю цю заяву.
А тоді мене уточнююче запитання. Вони закли-, звертаються до ядерних держав. Ну, серед них, ну, варто прорахувати, це Сполучені Штати Америки, Росія, Китай, Пакистан, Індія і Франція, Велика Британія.
Ні, ні.
Тобто,
Вони не, вони не звертаються до неофіційних ядерних держав. Вони поки що звертаються до ядерних держав Ради безпеки. Але а, мають на увазі і неофіційних ядерних держав. Тому що нагадаю, що не Пакистан, не Індія, не Ізраїль не визнані ядерними державами. Вони де-факто ядерні, а де юре вони не є членами Ради безпеки ООН.
ну, і Північна Корея ще, ну, вона, правда, визнана.
Північна Корея. Я думаю, що Росія буде вимагати е, допуску Північної Кореї до ядерного клубу. Якщо не в Раду безпеки, то принаймні до якогось варіації створення такого ядерного клубу, який має створити нову систему ядерного нерозповсюдження, а це е, теж е, вже б'є певні ознаки того, що е, може з'явитися інші країни, які претендують на ядерну зброю.
Мгм. Мгм.
Нагадаю, що в свій час, в шістдесяті роки, навіть Швеція розробляла свою ядерну програму. Я вже не кажу про Аргентину, Бразилію, Південно-Африканську Республіку тощо. Тобто дуже багато країн, Австралія, наприклад. І вони технологічно і економічно здатні створити ядерну зброю.
Ну, тоді клуб, знаєш, так сильно розширюється, і тоді ця історія...
Тому ось клуб розширюється, клуб розширюється. І зараз на, на цей момент Очевидно стає, що Рада безпеки не справляється, необхідно якийсь інший механізм взаємодії і створення нової системи ядерного нерозповсюдження.
Угу.
Відповідно, необхідно приймати нові договори про ядерне стримування і ракетне стримування, це ДНЯЗ, це С Н В і тощо. Але це питання вже після завершення основних бойових дій, тобто після завершення гарячої фази глобальної війни і всіх фронтів цієї глобальної війни. Але на даний момент заявочка є, але от коли вона буде реалізована, поки що велике питання.
Угу. Тобто умова: припиняємо вогонь, якщо сідаємо за стіл переговорів по цих питаннях. Приблизно так читається.
Приблизно так, да.